Краще б продала кілька своїх картин, і що то слухати, як вона буде тут бринькати на своєму фортепіані.
Ну що, дай собі спокій. Не сподобається тобі, то й не приймеш.
Ти не приймеш. Ти своїм божеським серцем, що наказує любити весь світ. До решти, я можу мешкати тільки з людиною, яка ні в чому, чуєш мене, не буде ні в чому мені заважати.
Матиму душі артизму, буду людиною інтелігентною.
І то конче.
Ти волієш не поєднувати.
Що до мене, то я швидко розібралась без неї. А як твої гості, вважай, я зайнята.
Добрий вечір.
Добрий вечір, прошу вас, проходьте.
Софія Дорошенко.
Дуже нам мило. Ми отримали вашу картку.
Я перепрошую, що трохи в пізній порі, віднині я була зайнята.
Ну що, ви зовсім не пізно. Ми подовго засиджуємось, правда, Гануся?
Мені до вподоби кімната. І коли ви були не проти того, що я граю, я лагоджуся до консерваторії.
Бачите, чи зможете ви у нас мешкати, рішить вже моя товаришка. Перепрошую, можливо, ви не знайомі з умовами винайму?
Про оплату я звідалася прислуги, а ваші умови скажете?
Граєте гарно?
Граю по своїй душі.
Ви бачите, спільно ведемо наше господарство.
Розуміється, так легше.
Правда, більше припадає мені, Гануся у нас праці завжди.
У нас навіть кривець спільний. А ви, перепрошую, якого майстра шиєте?
Даруйте, у мене в місті лише один майстер, Сілеза Цегель. Він строїть мій фортепіано. Не можете відмовити, пані. Ми не винні. Тепер вже я сам виступаю. Розумієте, мій фах вибагливий, жадаю нестіненої волі, спокій, змилування до музики, гармонію відносинах. Тут, видно, панує тонша краса. Ах, як звучить. Перепрошую, я мушу шукати любителів музики. Тут гарно. Промовляю до душі. Ваші?
Мої.